Друзі, всім-всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео, запрошую до перегляду.
І остання з наших магнолій. Я тепер зрозуміла, я думала, вона не буде квітувати, вона просто пізня. Так цікаво, всі магнолії спочатку випускають квіточки, а потім листочки. А ця випустила листочки, а в центрі цієї розеточки квіточка. І колір точно такий, як листочок. Так цікаво взагалі. Тобто була така брунька набухша, я думала, що вона відкрилась і відкрились просто листочки, а виявилось, всередині розвивається ще квіточка. Ну, мені здається, вона буде жовтого кольору.
Ну що ж, минуле відео я завершила з підготовки піддонів для посадки полуниці. Якщо хтось не бачив, запрошую переглянути попереднє відео. І я отримала саджанці полуниці. Я їх замовила в першому ж мені попавшомуся інтернет-магазині. Якщо комусь цікаво, я засняла коробку, там чудово видно назву.
I can hear the
Перш ніж розпочати відео, хочу вкотре наголосити, що я не садівник, я не огородник, я взагалі дитина асфальту, і тобто це зараз мої перші такі проби, вони більш такого декоративного характеру, тому що ми прекрасно розуміємо, що з поддонів не вийде полуниці нагодувати всю родину і наїстись. Це чисто такий інтерес, тому що є бажання щось виростити, щось спробувати. Тому це не є відео як рекомендація по садівництву, це є відео як мотивація, як натхнення зробити щось цікаве.
I can hear
Я ось проходила скрізь городи інших людей і бачу, що вже полуниця така висока, кущі такі гарні і так добре квітує. Ну, я розумію, що та полуниця вже не перший рік, а мої саджанці, вони такі малесенькі, і вони потрішки ростуть, але все одно залишаються такими маленькими, по них всього там по пару квіточок. Тому, зрівнюючи, я розумію, що це не той урожай, яким можна було б похизуватися.
Але такі от саджанці я отримала, можливо, їх можна було отримати і більше, такі більші і сильніші. Але маємо, що маємо, вже замовила.
I can hear.
Ну, як бачите, в самі відділи поддону я вкладаю агроволокно і потім уже заповняю його субстрактом, для того, щоб воно не вимивалось, не висипалося через дірочки.
I can hear.
Не всі, до речі, саджанці у мене прижилися, деякі я вже викинула, тому що ці ось кадри були зняті близько 2 неділь тому. Тому в мене залишились пустенькі відділи, туди я посію якісь салатики, зелень, петрушечку, укропчик, те, що потрібно завжди на кухні. Субстракт я використовую покупний, я придбала саме для розсади. І в один відділ йде близько 5 літрів ґрунту.
Feel the. I can hear. I can hear the.
Ось саме тут дуже чудово видно, що коли підбивали під низ оцю дощечку, там утворилася дірочка доволі широка, але завдяки тому, що ми використовуємо агроволокно, це, в принципі, не має ніякого значення, тож не потрібно там його дуже детально вицюнькувати, все якби <laughs> буде добре.
А саджанці ранньої полунички, там було написано рання, дуже рання. Ось прийшли в такому вигляді. Ні, вони були живі, це вже я їх засушила. Вони в мене стояли більше тижня, і це моя вже була помилка. Але в цій же посилці прийшли сорти ті, що ремонтантна, да? Тобто я в основному брала ці сорти і трішки ранньої, буквально трішечки взяла. То вони ось, в них інша посадка, саме в інший субстракт видно, бо ці в якоїсь глині були, і в них голі корні. То ця в гарному вигляді. Ну, але я все одно з цієї живенькі повибирала. І навіть оці, ви знаєте, спробую десь тикнути, а може корінь живий і щось відіб'є. А ось інша вся, ну, супер, дуже гарненько виглядає.
Тож такі поддони в нас вийшли, чесно, я дуже задоволена. Для мене навіть це в радість, враховуючи, що я ніколи нічого не вирощувала, тож кому цікаво, беріть собі на замітку, побавтеся.
А далі переходжу в садочок і взялася за формування своїх кущів. Десь декілька неділь назад я їх трішки підрізала, але так обережненько, тільки верхні гілочки, тому що взагалі не розуміла, як це робити. Але зараз я вже трішки подивилася відео на Ютубі. До речі, мені дуже допомагає канал під назвою «Магія рослин». Так, власниця каналу чудово все розповідає, показує, так доступно. Україномовний канал з Миколаєва. Ну, супер. Тобто <laughs> я трішечки там дивлюся і не трішечки, весь час дивлюся, чомусь вчуся. Так що дуже чудовий канал, рекомендую.
I can hear. I can hear the. I can hear.
Далі я удобрила газон, удобряла його вручну, так просто сипала на око, нічого не розподіляла, навіть не розумію, як воно повинно бути. На той момент, коли знімала відео, було це так, але я вже придбала для себе цей пристрій, який обертаєш, і він не сіє добриво. Так що вже в наступних відео я буду більш озброєна професійною штучкою.
I can hear the. I can hear the. Feel the. I can hear the. Feel the. I can hear the. Feel the. I can hear the.
Так, відразу скажу, чим саме удобрювала. Я купувала готову суміш. Це фірми Компо, мінеральне добриво для газону з довготривалим ефектом. Виробник заявляє, що його потрібно вносити раз в 3 місяці.
А далі переходимо до головної моєї мети цієї весни, і я не хотіла затягувати, я хотіла з першими проміннячками сонечка зробити терасу.
для відпочинку на вулиці. Справа в тому, що я вже неодноразово говорила, що у нас величезна проблема з мухами, і це не просто проблема, там всіх влітку турбують мухи. У нас сусіди займаються свинарством, ну, тобто м'ясним бізнесом, і мух дуже багато. Вони, напевне, ну, я не хочу нічого говорити поганого, але трішки вони не дотримуються норми, так як в нашому місті і навіть на цій вулиці дуже багато людей, які займаються саме цим бізнесом. Він у нас дуже розповсюджений і зазвичай нема таких проблем, тому що вони там проводять вчасно обробки і різні штуки, які для цього потрібні. А саме наші сусіди, ну, до цього відносяться трішки так, не зовсім професійно, і тому ми дуже страждаємо від мух. До чого я це все веду, поки ще не так жарко і мухи не надоїдають, я хотіла насолодитися вулицею, тому що коли жарко, коли літо, на жаль, я могла сидіти на терасі лише уже після заходу сонця. Цього року буду пробувати ще якісь, можливо, нові інсектициди, ну, будь-що, не знаю, буду дізнаватись, читати, гуглити, можливо, щоб чимось мені обробляти в своєму дворі, щоб в мене їх було менше, але у нас все ж таки собачки, да й самі ми, да, не хочеться дихати якоюсь жорсткою хімією, ну, тому поки що так. Тому зараз ви бачите до. Це, що зараз на терасі, це все після зими. Єдине, на наші диванчики ми повиносили м'які частинки, бо трішки вже сиділи, але терасу я ще до цього не прибирала, вона вся в пилюці, купа зайвих речей, які залишилися після зими, тим паче зимою це був наш холодильник, так як відключення світла. Тут якісь контейнери, ну тобто все-все підряд. Тому зараз ми бачимо ось таке до, і навіть трішечки зробимо маленьку мотивацію на прибирання тераси, для того, щоб потім її облаштувати.
На терасі я прибираю завжди пилососом, тому що в нас на підлозі дерево, і дерево, відповідно, має щілинки, ну, так по технології ж воно вкладається. І коли ти метеш, все ж таки пил і те ж саме сміття попадає в ці щілинки, і мені здається, що пилососом це робити краще для більш довгого її такого зберігання в доброму стані, бо не хочеться, щоб через ці дірочки тирчало потім сміття. Ну, це так, моя логіка. Ось, ну і взагалі це зручно. І також швабру я використовую ту, що й в будинку, єдине в мене на ній змінні насадки, ну, тому що якось не гігієнічно використовувати, да, вуличну насадку вдома, тим паче в спальнях, тому для тераси в мене окрема насадка. Ну і взагалі тераса в мене не сприймається як щось, те, що вже на вулиці. В моєму сприйнятті тераси це як те, що щось продовження будинку. От якось більше так. Тому мені хочеться тут більш так використовувати домашні прийоми прибирання, бо це як частинка мого дому. Прибирання завершила я вже ввечері, тому, звичайно, облаштування залишилося на наступний день. Тим паче роботи було багато, тому що ми придбали нові меблі. Ну, вірніше, не нові меблі, а ми взагалі придбали меблі, так як ці меблі були не наші, ми їх використовували, взяли їх в батьків. Справа в тому, що минулому році вони не мешкали в Україні, в зв'язку з повномасштабним вторгненням вони виїжджали. А так як ми тільки сюди заселилися, і потрібно було багато що облаштовувати, ми тимчасово в них взяли ці меблі, ну, тобто згрібали, що було. А вже тут ми придбали меблі, ну, якби вже, які планували тут поставити. Ну і взагалі історія переселення в цей будинок, я вже трішки про це розповідала, можливо, повторюся, але, можливо, хто новенький, буде цікаво. Ми будинок цей будували досить довго, більше 4 років. Це частина будинка, яка дісталася мені в спадок від бабусі з дідусем. Так як у нас було де мешкати і нам це не горіло, тобто ми потихеньку розпочали тут будівництво.
І на початок повномасштабного вторгнення, в принципі, вже йшли справи до завершення, але, в принципі, ми ще не планували прям так швидко сюди переселятися. Ось, додумали ще найближчий рік будемо косметику робити, щоб уже перейти в повністю готовий будинок. Але так трапилося, що в ту фатальну ніч, 24 лютого, ми мешкали біля військової частини. І це, звичайно, було великою небезпекою. Той район був евакуйований, і ми переселилися в цей будинок. І тому, благо, що було вже майже все завершено, залишилась одна косметика. Тож, ось так ці події сприяли нашому швидкому переселенню сюди, тому ми досі продовжуємо тут облаштовуватися. Звичайно, напевне, якщо б прийшлось все ж таки повернутися на попереднє місце проживання, я би, напевне, адаптувалася, але на даний момент я досі чую ці звуки вибухів, які були зовсім поруч, і для мене те місце стало таким табу. Мені тяжко навіть туди зараз заходити в ту квартиру, тому що останнє, що я запам'ятала, це як ми з дитиною вибігали під вибухи, коли в наших будинках вилітали вікна. На жаль, травми війни залишаться з нами на все життя, але не будемо про погане, віримо в нашу перемогу, дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми продовжуємо жити доволі повноцінним життям, так що слава нашим героям. Ми наближаємо цю перемогу як можемо, в кожного свій фронт, не забуваємо донатити, допомагати та бути вдячними. Ну що ж, за цією розмовою вже підходимо до кінця, меблі майже зібрані. Цього разу я не знімала детального збору меблів, тому що це відео розтягнулось дуже-дуже надовго. І взагалі я раніше кайфувала від збору меблів. Мені навіть писали: жінко, ти що не сповна розуму збирати сама шафи, їх тягати, але я дійсно від цього кайфувала і не допускала до цього чоловіка. А що цього разу я зрозуміла, що мені це вже трішки набридло, тому, напевне, наступні меблі буде збирати чоловік. Ну, ось такі наші жіночі бувають забаганки.
А далі вже найцікавіша частина – це облаштування якихось деталей, затишку. Тож я витягнула всі свої рослини на терасу, які маю вдома, тому що, не знаю, чомусь не вдається мені їх нормально доглядати вдома. А вони у мене дуже-дуже <laughs> страждають за зиму, а ось якраз таки влітку на терасі вони всі набираються сили і вони досить в доброму вигляду. Так що нарешті мої рослинки тут. А тепер ви можете бачити результат, що саме мені вдалося. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я маю надію, що хтось замотивувався, хтось надихнувся, комусь просто підняла настрій. Дякую всім за перегляди. До наступної зустрічі. Па-па. Всіх цілую, обіймаю.